Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Оце дітей ми привели в робу каву. Вони стоять, наблюдають, як кава робиться. М-м, як робот, бачите? Що він там зараз? Каву насипає. Зараз її тепер втрамбує. Бачите як. М? Ух ти, який швидкий. Зараз стаканчик візьме. Опа. Це ось молодіжники ждуть гарячу каву. Чи холодно?
Не важно.
Неважно. М? Красавець. Зараз підемо міняти прего кросовки на інші. Угостим дитину кавою, щоб не, не, не злився. О.
Дивись, тобі за неї ще заплачено.
Ні, ну чого, обув ми нормально купили, просто трошки вона вузькувата. Ми її зараз замінимо на більше, е, другу модель шир, ширшу. Ось, бачите, як робить. Напій. Карамелька, да, кому там була? Щик. М. Робот молодець, грамотний. Що заказали, те й робить. Там он ціни, можете подивитися. Мороженое теж можна, прохолодні напої. Вон, бачите, вже один стакан приготовив до відправки. М, Пожелав вам приятного кавопития. И сейчас это кавування.
Кавувальня.
Так, одна чашка готова, зараз буде інша.
Зараз він поки переключиться.
Порядок? Порядок.
О, другий процес пішов. А ну, Владик, покажи. Чуєш?
Цукру, да, тут є? Бо я попробовал и сразу понял, что чуть-чуть надо
От, бачите, яка здорова чашка.
э, добавить. Во.
Ну, холодний, да, це напій?
Ну да, попробуй.
Холодний напій. А от такий термінал, через термінал замовили. Ось другому пішов. Та ж сама процедура. Смачна натуральна кава в холодному вигляді. Ви ж там не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментарій, натисніть на колокольчик.
Ну,
М. Ух!
Не, мне тут не надо, мне нужно палочка.
Ух! Сейчас он стаканчик.
Твоє присутствие вже робить мені.
Тихенько, я ж відео знімаю. А ви це так хвилюєтеся. Робот робить собі каву, та й робить каву.
Собі?
Тобі.
Ти ж сказала собі.
Та тобі каву. Час ми тиць. Що там винтика? Ага. Ще й сироп же ж буде якийсь там цікавий.
Що цікаво, ну конкретно.
Конкретний сироп, з який там вишня тебе буде, да? Вон з краю вона. Отак. Не ошибся, вишня є вишня, бачите. М. Кука. Ну і чашечки такі огромні, в принципі, можна напитися.
Що це?
Це добавки.
М.
Е, Тут, по-моєму, кориця і ще щось.
Цукор там есть і этот, цукрозамінник. Все.
Ой.
Сейчас там он
Ой.
вилізе кава. Бери. Та доставай свій напій.
Ти завершиш чи ні? Не знаєш, що я догадався, що мені треба. Ну, добре.
Надо было видео.
От, бачите, оці наші прего. Зараз підемо, замінимо. А я вам, кстати, можу відкрити і показати. Хочете, покажу? Ну, подержи, будь ласка. Як там там. Ось ми купили взуття вчора. Хорошо, що ми взяли гарантію і чек. Ну, ну, в принципі, це для школьника двісті шість. Там знижечка в нас була, от є гарантія. Зараз спробуємо вернутися в магазин. Поміняємо на що нам не підійшло. Вони класні, звісно, тут замш іде. Ну, дитини нога широкувата, нам треба трохи е, другу модель, мабуть, ми візьмемо. Бачите, які. В ідеальному стані, на вулиці навіть не ходили. Тут місяць гарантії нам казали. Місяць, по-моєму. Все. Вирубай. Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, в сільпо за мною завітайте. Форель сорок чотири дев'яносто за сто грамів. Бачите, яка рибка непогана. А ось дорадо тридцять дев'ять дев'яносто. Сібас тридцять дев'ять дев'яносто. Це я кажу ціни за сто грамів. Дивіться. О, ось отак. Оце отак воно і работає. Це вам так, щоб хто, хто рибки хоче свіженької. Залітайте в сільпо за рибкою. Так, ось ми глянемо там на акцію, я побачила, дивіться, п'ятдесят відсотків знижечки. Зараз ми глянемо, що тут там таке продається. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Як його тут? А, отак. І п'ятдесят відсотків знижки. Це на що? Домашнє. Е, це що це таке смачне? Булочка. Щось Кондратюк. Домашня з сух... з сухофруктами. сто двадцять одна гривня сорок п'ять копійок, п'ятдесят відсотків знижечки. Така якась булочка, мабуть, чи що воно. Дивіться, тут стільки всього. А ось двісті сорок гривень. Дивіться, і сендвічі йдуть. п'ятдесят відсотків знижки. Хочете? Чи це. А, це теж якась яка булочка, запіканка. Запіканка домашня, дев'ять відсотків жирності, дев'яносто чотири сорок вісім. І п'ятдесят відсотків знижки вам буде. Так що завітайте в сільпо. А ось ці сирочки, дивіться, зі знижечкою. Сирочок стоїть п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок і вам буде п'ятдесят відсотків знижечки, бачите?
Це виходить п'ятдесят одна дев'яносто дев'ять і такий сирок п'ятдесят відсотків двадцять шість гривень з копійками за сирком. Ми спочатку ціни ставимо, а потім їх знижуємо, акції робимо, бо їх ніхто не бере. М? Творожок, он, бачите, волошкове поле, безлактозний. сімдесят сім гривень сорок дев'ять копійок, п'ять відсотків жирності, і там даже аж скільки там триста тридцять грамів, маса нетто триста тридцять грамів. Понятно? Це отак загружають продукцію. Вон, бачите, дівчата працюють. А, он сир іде по акції молокія. По п'ятдесят одній гривні і по п'ятдесят три гривні. В принципі, можна взяти, можна купити. Президент по п'ятдесят одній дев'яносто дев'ять. М? Сільпо рулет. Людей. Надо йти звідси.
Увага! Триває повітряна тривога.
Треба.
Ви можете скористатись укриттям у паркінгу або сховищем, що розташоване у внутрішньому дворі торгівельного центру за адресою вулиця Зінківська, шість В.
Зараз. Дивіться. Ой, ё-моё. Угу. Так, от ви можете також купити. Дивіться, чайок який класний, сто п'ятдесят дев'ять гривень вам буде коштувати. Симфонія трав, чай. Мгм. Бачите, який. Скільки тут виходить? сто грамів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Налітайте. За чайком. Тут великий вибір в сільпо чая. Можна купити все, що угодно. Я ще хотіла тут ще таке, що подивитися. М. Так, он Ліптон, дивіться, дев'яносто дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ну, дев'яносто три гривні, давайте округлимо. Вибір чаїв огроменний просто. От також є, дивіться, чайок в жестяній баночці можете купити. Баночки потім цукор хранить, или каву розсипну, или ще чай куплять і насипати сюди. Дорогу баночку, дешевий чай. М. Дивіться, яка штука є класна. Зараз я руку приложу, гляньте. І вона зараз буде світитися. Раз. Так що запрошую всіх в сільпо, завітайте. І ось, бачите. Раз.
Дітвора. С ладошка, оставляємо свій відпечаток. Полетіли далі. Це як новий оцей же сільпо. Бачите, який в стилі гарному зроблений. М? Забігайте, завітайте. В сільпо.